Торнадо, або, як ще кажуть, смерч, ураган – це є повітряна маса, що утворюється з великою кутовою швидкістю. Щоб утворилося торнадо, повинні бути певні умови. Знизу має відбуватися потік холодного повітря, а вверх має підніматися тепле повітря.
Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. Небезпечні та сильні вітри називаються ураган, тайфун, смерч. Найчастіше урагани зустрічаються в кінці літа. Скажені пориви вітра можуть піднімати, як пушинки в повітря, тяжкі автомобілі. Штучні супутники Землі, які спостерігають за погодою на нашій планеті, заздалегідь попереджають метеорологів про урагани.
Для досліду нам потрібна вода, лійка, перехідний елемент, який монтується з двох кришечок, які склеюються між собою, і дві пляшки. Беремо пляшку і наливаємо у неї воду. Закручуємо на неї перехідний механізм. Беремо другу ємкість і закручуємо її на перехідний механізм. Зараз ми будемо перекидати нашу конструкцію, при цьому розкручуючи, щоб утворилося торнадо. Ось так, за допомогою досліду ми можемо дітям пояснити явище торнадо.